От це головна. Вона всіх ганяє постійно. Щоб люди заходять, вона, ну, вона не опасна. Б'ється просто морда і все. Що таке? Що? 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 Да. До речі, свиня, вона розумна тварина. Люди думають, що вони дурні. Ні, ніфіга. Свині дуже розумні. Ну, характер у них тільки важкий. Ну, свинячий. Особисто я так от почувствував себе українцем в Португалії. Тому що воно там більше. Я приїхав, я людям розказав, я в 2008 році вернувся, з 2001 я там був. Людям розказав, що от, кажу, от ми там реально патріоти. А ви тут тільки бла-бла-бла, ви не розумієте, що таке батьківщина. Бо ми там побули і повернулись, ми більш розуміємо. Ну, я не знаю, прав я чи не прав, але от моє таке почуття. У мене там теж і прапор український висів, і рушнички, і все мати мене все висла. Я попросив, щоб воно все було. І завжди в мене там все було. Всі наші символи. Ну, а потім, ви знаєте, потім 2012 у нас був євро, дуже цікавий. Ми, коли на машину поставили український прапор, їхали, всі сигналили, кричали, махали. Люди так радувались, да? Дивися, це ж 12-й рік, правильно? Я не помиляюсь. 2012. І наприкінці 13-го такий крутий розворот. Ми торгували оптом ковбасами, ну, ще по місту, по Донецьку. Війна, поїхали, бізнес там розворували. От, виїхали, приїхали сюди, ця хата в нас була вже давно. Вивезли, що могли, потім пішов я добровольцем через воєнкомат в армію. Отслужив в 54-й бригаді з 7 квітня 16-го року повернувся. От і почали ми з цього. Тобто хата була, оце було, це вже, бачите, застаріло, все треба. Ще це треба міняти, але зараз у нас гроші не торгові, а фермерські трохи інше. <laughs> Розумієте? Ось це ще священна корова, остатки <laughs> було розкоші. Да? От кози в день поки тут. От, а сьогодні якраз отримав електропастух, будемо виводити туди.
Качки теж вони живуть самі, самі як хочуть. Питаються в основному мухами, какашками козячими. <laughs> Так нормально, екологічно чисто. В одиночестве тут живе на літній дачі султан. Султан, іди покажись. Його всі люблять знімати, він у нас незвичайний, да? Морда нубійська. Саме головне, то, що ми здобули за гроші куркуля. Ну, знаєте ж програму, да? Оце сироварня. Заходить сюди молоко, отут розводяться ферменти, тут воно в котлі робиться. Оце бринза сьогодні зроблена. Це на завтра вона на базар поїде. Дуже така унікальна програма в Україні. Я впевнений, що в решті областей такої немає. Програма в чому? Пишеш бізнес-план, здаєш його, фінансується, коли я ще отримав 50% від місцевого бюджету і 50% від області. В деяких крамницях в Славянську, в Костянтинівці, в Краматорську. Далі ми продаємо в Фейсбуці дуже активно. От зараз осінь, зима попереду, це дуже активні продажі йдуть. От. Влітку так сяк, знаєте, нова пошта, ну, не дуже класно це висилати, вибачте. Алло. Зіта Гіта родила?
Вот двое.
Девочки, мальчики.
Да не могу понять, блин.
Да сейчас по... Давай.
Яиц нету вроде бы.
Да. Оп. Дівчина.
Ну тогда это тоже девочка, но это
О, в цьому році стільки хлопчиків, знаєш.
Это слабенькая, видишь, совсем.
Слабенька. Ні, ні, да нормально витримає. Вона не повинна була жити. І бач, <laughs> вижила. Оце просто красавець. Шкода, що хлопчик, але. І дуже-дуже багато породи взяв нубійської. А ну, виходь. От це порода називається угорська мангалиця. Чим вона унікальна? Це, по-перше, це родич іберійських свиней чорних. Але іберійські свині в нас не можуть жити. Дуже холодно. Венгерська мангалиця дуже добре живе. І ось з місячного віку вони живуть отут. Тільки на зиму багато стелим соломи і все вперед. Не потрібен ні сарай, нічого. Навіть для них це не корисно сарай. Да? Ось. Здорова голова. Хвилювали за все це, ходили ж на наші мітинги проукраїнські. Це вже був березень, квітень. Квітень вже останній. Так, квітень вже останній. А після бою в аеропорту 26-го він травня відбувся, ми його пережили в центрі міста, а 3-го Червня ми вже виїхали, вже не повернулися жодного разу. У нас там є і квартири, і дома, дом, дві квартири. Ну. А в мене є ідея, ми там ще 3 гектара беремось. Був тесть, є жінка, ще по 1,5 гектара там нам положено, ми їх оформимо. А якщо далі можна буде взяти, можна свиней повністю перевести туди на природу. Навіть зробити екскурсії. А від багато людей, які в місті живуть, для них оце, що побачить фазана, що таку качку, це ж одне й те саме. Вони дуже удивляються. А таких свиней так взагалі. Ну, а люди, які не бачили, навіть селяни, які бачили тільки обичних, звичайних свиней, побачили таких, що ой, що це таке, розумієте? Це для людей цікаво. Ну, я по житті такий, знаєте. Любий сосуд, куди налили, <laughs> там і тримаюсь, так що мені не складно. Після звільнення Донецька ми ж вже не поїдемо туди жити. Ну, ми ж це не повеземо і не кинемо.